В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску про ситуацію на дорогах Ізмаїльського району станом на дев'яте січня. В Ізмаїлі відбулася фінальна конференція проєкту «Транскордонна інфраструктура здоров'я». Учні приватної школи Dream School відвідали обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. Вітаю у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'яте січня орієнтовно такі: триста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто осіб особового складу, шість тисяч тридцять шість танків, одинадцять тисяч двісті три одиниці бойових броньованих машин, вісім тисяч шістсот сімдесят дві артилерійські системи, дев'ятсот п'ятдесят чотири реактивні системи залпового вогню, шістсот тридцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімсот двадцять три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот п'ять крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча триста тридцять три одиниці спеціальної техніки. восьмого січня Україну накрив сніговий циклон. Сильні пориви вітру, різке зниження температури, ожеледиця, налипання мокрого снігу та хуртовина значно ускладнили ситуацію на дорогах Одещини. Яка ситуація в Ізмаїльському районі станом на дев'яте січня, розкаже наш кореспондент.
восьмого січня Україну накрив сніговий циклон. Сильні пориви вітру, різке зниження температури, ожеледиця, налипання мокрого снігу та хуртовина значно ускладнили ситуацію на дорогах. В Одеській області на автошляхи державного значення вийшли сто тридцять одиниць спецтехніки. Ще тридцять дев'ять працювали на місцевих дорогах, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На всіх трасах виконувалася обробка піщано-сольовою сумішшю, в тому числі автобусних маршрутів і маршрутів для евакуації та доставки гуманітарної допомоги. В Ізмаїльському районі ситуація залишалася контрольованою. На ранок восьмого січня була проведена спеціальна нарада, а всі служби працювали у посиленому режимі. Через низьку температуру та ожеледицю проводились роботи з посипання доріг і тротуарів спеціальною сумішшю.
Уже более двенадцати машин работают по Измаильскому и Болградскому районам. Начиная с трёх часов ночи мы начинали превентивную обработку. Сейчас уже полным ходом идем на всю ширину, спуски, подъемы полностью по всем дорогам. Ну, в принципе, ситуация контролируемая, проезжаемость везде хорошая, каких-либо нареканий, либо зауважень со стороны участников дорожно-транспортных Средств не поступало.
За інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної військової адміністрації, станом на дев'яте січня погодні умови залишаються складними. Енергопостачання повністю відсутнє в селі Плавні, частково в селах Кам'янка та Багате. Стан доріг району наразі проїзний, місцями є ожеледиця. Дорожня техніка продовжує працювати, всі дороги обробляються протиожеледними матеріалами. Водіїв просять не виїжджати без нагальної потреби та враховувати погодні умови.
Користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції під час руху, не перевищуйте швидкість, уникайте різких маневрів. Біля пішохідних переходів та освітніх закладів максимально знижуйте швидкість. Не паркуйте автівки там, де їх можуть пошкодити падаючі дерева або інші об'єкти. Не залишайте транспортні засоби на проїзній частині, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки, та надавайте їй пріоритет.
Бути уважними закликають і пішоходів. Через погану видимість у темний час доби не слід забувати про світлоповертальні елементи.
Пішоходам слід переходити дорогу лише в зазначених місцях, переконавшись у відсутності автомобілів. Позначте свій одяг світловідбиваючими елементами, таким чином ви станете більш помітними для водіїв у темну пору доби. Якщо дорогою виникли проблеми, не зволікайте, телефонуйте на спецлінію сто два.
Щодо стану проїзду автомобільними дорогами загального користування державного значення, звертайтеся на цілодобову гарячу лінію служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області за телефонами нуль п'ятдесят сорок один сімдесят один сімсот п'ятдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот сімдесят п'ять шістдесят вісім вісімдесят шість. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині рятувальники забезпечили безпечний проїзд кареті швидкої допомоги. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Нестоїта Подільського району автомобіль швидкої допомоги, який їхав у лікарню з жінкою та хворим двохмісячним хлопчиком, через ускладнення погодних умов ожеледиці не може виїхати на підйом. На місце виклику прибули рятувальники. Працівники Де Ес Ен Ес за допомогою буксирувального тросу допомогли кареті швидкої допомоги виїхати на безпечну ділянку дороги. В Ізмаїлі відбулася фінальна конференція міжнародного проєкту «Транскордонна інфраструктура охорони здоров'я», в рамках якого лікарні Ізмаїла отримали нове обладнання та модернізацію відділень. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі двадцять другого грудня відбулась фінальна конференція великомасштабного проєкту «Транскордонна інфраструктура здоров'я», який реалізовано спільними зусиллями Тульчинської повітової ради, Асоціації транскордонного співробітництва «Єврорегіон Нижній Дунай», а також виконавчого комітету Ізмаїльської міськради та Дунайської обласної лікарні.
Охорона здоров'я, здоров'я людини – це найцінніше, що є в житті кожної людини. Тому, коли для нас випала честь Приймати участь у цьому проєкті. Ми з задоволенням зайшли на цей проєкт. Ми мали багато е, цілей для цього проєкту, але ми розуміємо, що досягнення цих цілей можливі були тільки завдяки у спільноті з нашими партнерами.
Пріоритетами цієї програми стала підтримка розвитку медичних послуг та забезпечення вільного доступу до них для близько двохсот п'ятдесяти тисяч жителів міста Ізмаїл та Тульчинського повіту. Проєкт «Транскордонна інфраструктура охорони здоров'я» мав завершитись у березні дві тисячі двадцять другого року, але обмеження через пандемію у дві тисячі двадцять першому році та повномасштабна воєнна агресія Росії проти України у дві тисячі двадцять другому році змінили строки його реалізації.
Завдяки нам всім ми реалізували один із найуспішніших проєктів спільної операційної програми. Тому ми маємо велике бажання надалі продовжувати працювати в цьому напрямку, тому що медицина повинна розвиватися, вона повинна надавати якісні послуги нашим людям. Ми повинні модернізувати і заклади охорони здоров'я, і обладнання. Над цим ми працюємо разом. Ми відмінно відпрацювали цей проєкт і намагаємося надалі робити все для того, щоб ми це розвивали разом з нашими партнерами.
Насправді, в період реалізації проекту були дуже, дуже важкі моменти, які з, почались з пандемії ковіду. І ми бачили, як це обладнання, яке було придбане, воно там почало одразу працювати. Потім війна, робота з переселенцями.
Румунські партнери високо оцінили спроможність української команди проєкту та висловили сподівання, що Ізмаїл вийде з новими ініціативами на конкурс проєктів в рамках нової спільної операційної програми «Румунія-Україна» на наступні роки.
Я певний, що це обладнання, яке було придбано, буде корисно як для української, так і для румунської сторони. І ми з радістю звертатимемо з заяви, які надійдуть з боку Ізмаїлу, з боку Тульчі або разом для подальшого, для продовження цього напрямку і подальших програм.
В рамках проєкту Ізмаїльська міська центральна лікарня отримала сучасне обладнання для клініко-діагностичної лабораторії, сучасний рентген-апарат на три робочі місця. Портативне рентген-обладнання, операційний стіл, оновлено систему вентиляції для дитячого відділення. Також було відремонтовано палату інтенсивної терапії дитячого відділення. А потужний дизель-генератор довів свою актуальність під час блекаутів внаслідок ворожих атак з боку Росії на енергосистему України.
Я ще раз висловлюю подяку нашим партнерам. Завдяки всім нам ми це зробили. Тому ми В подальшому будемо працювати. Сподіваємося на підтримку, на розуміння. Тільки вперед!
В умовах війни Росії проти України цей проєкт набув ще більшої вагомості. Медпослуги високої якості в Ізмаїлі цілодобово отримують не тільки містяни та мешканці регіону, але й тимчасово переміщені особи, які знайшли в нашому місті притулок та захист. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині прикордонники збили ворожий дрон «Камікадзе». Вночі восьмого січня ворог вчергове завдав удару безпілотним літальним апаратом типу «Шахед» по півдню країни. Захисникам неба у складі мобільної вогневої групи прикордонників Одеського загону влучним вогнем вдалося знищити смертоносний дрон, який заходив на удар з акваторії Чорного моря. Охоронці кордону разом з побратимами продовжують захищати Україну та нищити плани підступного ворога. В навчальному центрі морської охорони прикордонники з різних підрозділів пройшли курс з опанування генераторів на двигунах внутрішнього згорання. Ці навички вкрай необхідні як в умовах можливих блекаутів внаслідок ворожих обстрілів, так і в нестандартних ситуаціях на службі. Правильне обслуговування та користування генераторами допоможе уникнути небезпечних ситуацій, а також вчасно зреагувати та заживити вкрай необхідні прилади та засоби. По завершенню програми підготовки захисники склали залік та отримали відповідні свідоцтва. У період зимових свят учні молодших класів приватної школи Dream School завітали до обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Подробиці дивіться далі. Період зимових свят – це чудова можливість долучити дітей до тематичних культурних заходів. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулися новорічні інтегровані заняття з учнями молодших класів школи Dream School в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Така продуктивна взаємодія між навчальними закладами та музеєм сприяє духовному, культурному та естетичному розвитку особистості. Для учнів була підготовлена насичена програма. Перш за все, це екскурсії залами галереї. Школярі детально познайомилися з персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна та художньою виставкою із колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія». Висока майстерність та довершеність виконання творів мистецтва глибоко вразили учнів та їх батьків.
Наші діти з четвертого класу сьогодні побували в картинній галереї. Вони відвідали екскурсію, послухали інформацію про картини, які тут є, про інші експонати. І також вони побували на майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки. Їм дуже сподобалося, і я думаю, що ми наступним разом обов'язково прийдемо на інший якийсь майстер-клас.
Казковий настрій доповнюється створенням новорічного декору своїми руками. Наукові співробітники музею розробили цікаві майстер-класи: новорічна листівка у техніці аплікація та патріотичний голуб з текстильного матеріалу. Керівник гуртка «Лялька-мотанка» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової Тетяна Пінтійська також долучилась до занять та провела майстер-клас з виготовлення святкового янгола, в якому взяли участь навіть батьки учнів. На згадку про ці зустрічі в учасників зосталися їхні власноруч виготовлені дарунки близьким. Майстер-класи залишили масу позитивних вражень як у дітей, так і дорослих. Новий рік неможливо уявити без ялинки. Особливою окрасою занять стала святкова інсталяція «Пряникова ялинка» від народної студії «Мисткиня» під керівництвом Олени Білан, а також учнів ліцею номер один. На завершення тематичної програми школярі співали народні пісні, розучували колядки та щедрівки, а також прийняли участь у музичній вікторині. Завдяки креативності та творчому настрою заходи пройшли в особливій атмосфері добра та віри в мирне майбутнє. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Незаконним виловом риби завдали державі майже півтора мільйона гривень шкоди. Поліцейські викрили двох браконьєрів на озері Кугурлуй. Правопорушники виловили більше ніж шістсот одиниць різних видів риб. За скоєне їм загрожує до трьох років обмеження волі. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції спільно з Одеським рибоохоронним патрулем на березі озера Кугурлуй виявили двох рибалок. У їхньому човні правоохоронці виявили п'ятнадцять сіток загальною довжиною понад три тисячі метрів та рибу різних видів. Поліцейські вилучили незаконний улов масою майже двісті п'ятдесят кілограмів, плавзасіб і ліскові сітки в якості речових доказів. За даним фактом дізнавачі територіального відділення поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Нею кваліфікується незаконне зайняття рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду. Санкція статті передбачає покарання штрафом від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або обмеженням волі на строк до трьох років. Процесуальне керівництво здійснює Ізмаїльська окружна прокуратура. Триває слідство. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень сорок п'ять копійок, продати за тридцять дев'ять гривень двадцять три копійки. Євро. Купівля сорок дві гривні п'ять копійок, продаж сорок три гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу, десятого січня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять одинадцять градусів морозу, вдень нуль градусів.
В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів морозу. Вдень нуль-два градуси з позначкою мінус. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.